Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я пропоную вам поговорити про реформу соціального страхування, яка має в свою чергу назву «Є потенціал». Відповідні роз'яснення наразі нам надає Міністерство соціальної політики України. Є відповідний законопроект, який врегулює дане питання. Ми про нього обов'язково поговоримо, проаналізуємо. Я хочу розповісти, як реформу соціального страхування наразі бачить Міністерство соціальної політики України, яке і трактує, і відповідно надає пояснення. Взагалі, для кого ця реформа передбачається? Дивіться, реформа стосується працюючих громадян із страховим стажем, які потребують лікування чи реабілітації після хвороби або травми. Тобто, якщо ви працюєте, ви маєте бути офіційно працевлаштовані, і в такому випадку ви зможете також скористатися за необхідності так, умовами даної реформи. Дивіться, за допомогою даної реформи, знову ж таки, побачимо, як це буде працювати. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, кожна людина зможе отримувати допомогу ще до встановлення статусу інвалідності. Що ж залишається для нас з вами без змін? Це статус, по-перше, статус інвалідності зберігається, всі групи залишаються чинними. Також виплати для людей з інвалідністю залишаються. Вони будуть вам виплачуватись, як і було раніше, на весь період встановленої інвалідності. Безстрокова інвалідність, усі виплати зберігаються без потреби проходити повторну оцінку, тому що ви мені задаєте питання, в кого, наприклад, інвалідність довічна, що потрібно робити. За інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, всі виплати зберігаються і вам не потрібно буде проходити повторну оцінку. Далі, наступне питання, про яке хочу поговорити, Міністерство соціальної політики, чи буде реабілітація або працевлаштування наступне, так, примусовим з боку держави. Тобто держава буде створювати такі умови, що вам потрібно буде відразу працевлаштовуватися. Ні. Міністерство соціальної політики обіцяє, що держава не змушуватиме проходити реабілітацію чи працювати. Якщо ви захочете, вам допоможуть з навчанням, перекваліфікацією чи працевлаштуванням, враховуючи ваш фізичний стан і, відповідно, ваш досвід. Далі, отут дуже цікаво, чи буде оцінка працездатності обов'язковою. Міністерство соціальної політики зазначає, що оцінка працездатності є добровільною. У мене тоді виникає абсолютно логічне питання. Якщо оцінка працездатності буде добровільною, то в такому випадку ж людина не зможе отримувати виплати. Правильно, як буде врегульоване це питання? Дуже цікаво, подивимося, як Міністерство соціальної політики запропонує І врегулювати саме цей момент. Далі ще дана оцінка працездатності буде обов'язковою для того, щоб визначити рівень допомоги та розмір виплат з боку держави, яку на період вашої реабілітації або на період лікування держава буде його відповідно надавати. Далі наступне питання, чи буде впливати оцінка працездатності в цілому на статус інвалідності? Обіцяю, що ні оцінка працездатності, вона ніяк не прив'язана до статусу інвалідності і не є його умовою. Знову ж таки, оцінка працездатності потрібна для того, щоб визначити, яку саме додаткову підтримку може надати держава. Знову ж таки, за інформацією, яку надає Міністерство соціальної політики, реформа соціального страхування має на меті створити систему, щоб людина, яка зіткнулася із травмою чи хворобою, змогла отримати не лише фінансову підтримку, але й можливість відновлення та повернення до активного життя. Як це буде? Дивіться, якщо ви, я так розумію, з норм, про які зараз говорять, якщо ви зіткнетесь з такою проблемою, що вам потрібно буде проходити лікування та реабілітацію, то ця оцінка працездатності буде націлена на те, щоб допомогти вам надати грамотну фінансову допомогу, взагалі допомогу працевлаштування, чи подальше я маю на увазі, коли ви зможете працювати, чи, наприклад, ви зможете там перейти на більш легшу роботу. От саме для цього і повинна оцінка працездатності бути до встановлення, до того моменту, поки вам буде встановлена інвалідність. Наразі дуже багато виникає питань стосовно того, що от бачите, наприклад, що оцінка працездатності не буде обов'язковою, тобто ви зможете відмовитись, але по факту ви тоді нічого не отримуєте від держави. Тому що держава, якщо ви відмовитесь від проведеної оцінки працездатності, значить ви не зможете отримувати виплат. Ну, виходить так, просто з тих положень, які надає Міністерство соціальної політики, немає, ну, я так розумію, я відмовляюсь, відповідно, я не зможу отримувати ні допомогу фінансову, не зможу також отримати, наприклад, там, перенавчання або ще щось, що мені потрібно для того, щоб надалі працевлаштуватися. Я так розумію, що оцінка працездатності, вона потрібна для того, щоб якнайшвидше ви змогли повернутися надалі до роботи. Тобто, тому що коли ви складається така ситуація, так, що ви, наприклад, не можете працювати, звичайно, людина, коли втрачає якісь фізичні свої можливості, ми з вами, що людина, відповідно, для того, щоб їй вижити, звертається та оформляє собі пенсію по інвалідності. Про розмір пенсії по інвалідності ми з вами теж знаємо, що це одна із найболючіших тем, тому що я читаю ваші коментарі і бачу про те, що ви пишете, розмір пенсії по інвалідності становить 2361 гривню, який дорівнює розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, і він, на жаль, не буде зростати в 2025 році. Тому, можливо, саме й націлена реформа соціального страхування. Але, знову ж таки, як це буде працювати, ми завжди говоримо, взагалі, в наших нормативно-правових актах передбачено дуже багато норм чинного законодавства, що ви можете багато чим, скажімо, скористатися, але по факту буває дуже часто, що ми приходимо в такі з вами ситуації, що норми чинного законодавства вони просто не діють. Тому почитаємо даний законопроект, ще хочу в наступних відео з вами його обсудити, обговорити про цю оцінку працездатності, для того, щоб як найбільше володіти та мати необхідної інформації. Поки що це така інформація для того, щоб ви не хвилювалися, для тих, в кого є чинний статус інвалідності, що все залишається для вас без змін, виплати всі зберігаються, а оцінка працездатності вже буде націлена саме для тих громадян, які працюють і які за життєвих обставин будуть потребувати лікування чи реабілітації з боку держави. І тому держава буде по факту не встановлювати там людині інвалідність та призначити пенсію по інвалідності, а буде шукати шляхи, щоб людина якнайшвидше повернулася до свого активного життя і в першу чергу знову змогла працевлаштуватись та працювати.